Кількість мігрантів, що прагнуть потрапити до Європи через кордони на Закарпатті, не збільшилась. Щоправда, прикордонники наголошують, затримувати нелегальних мігрантів в області стали частіше, ніж це було, до прикладу, минулого року. Пояснюють це тим, що з'явилась нова сучасніша техніка, та й тим, що самі прикордонники почали працювати якісніше. За останній місяць зупинили сто нелегалів. Як правило, це вихідці з Сирії, Пакистану, Бангладешу та Афганістану. Після затримання мігрантів на кордоні їх переміщають до пунктів тимчасового тримання біженців. Там їх тримають щонайдовше три доби, після чого суд вирішує долю затриманих. Їх або примусово депортують, або відпускають, або ж передають в міграційну службу.
Затримуємо їх на строк до трьох діб. В подальшому проводимо фільтраційні заходи, тобто опитування, яким чином вони попали на територію України, хто їм порадив через Закарпаття їхати, хто доставляв, маршрути висунення, де проживали, можливо, хтось допомагав їм з місцевих жителів чи з інших пособників. Проводиться, відповідно, утримуємо в спецприміщенні, проводимо суд над ними, суд виносить рішення і далі за рішенням суда. Або примусове видворення, або передаємо в міграційну службу, от, ну, або просто звільняємо і контролюємо, щоб вони виїхали в ті місця, де, наприклад, проживають чи навчаються, якщо це студенти.
Самі ж нелегальні мігранти зізнаються, їдуть в Європу за кращим життям, тікають від війни і хочуть більше заробляти. Кажуть, чимало їх друзів і рідних проживає в Німеччині та Амстердамі. В омріяну Європу намагаються потрапити і через Закарпаття.
Ну, есть, есть много вот путей. Даже вот э, у одного получилось через Чоп, но он не, не рекомендовал, потому что там придется плавать. Да, и есть через э, другие, э, ну, другие села. Даже некоторые сказали, типа, просто на карте вот рисуйте себе вот между самое близкое это э, украинское село и в, и в Венгрии, и типа сам пройдешь как-нибудь там. У некоторых получилось, а у нас нет.